Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні тема нашого уроку – функція y дорівнює х квадрат та її графік. Позначимо через y площу квадрата зі стороною х. Тоді зі зміною сторони х квадрата відповідно змінюватиметься і його площа y. Зрозуміло, що кожному значенні змінної x відповідає єдине значення змінної y. Отже, залежність змінної y від змінної x є функціональною. А формула y дорівнює х квадрат задає функцію. Розглянемо на координатній площині кілька точок x, y, які задовольняють рівняння y дорівнює х квадрат. Наприклад, нехай x дорівнює нуль, відповідне значення y теж нуль. Нехай x дорівнює одиниці, тоді y дорівнює теж одиниці. Х дорівнює два, y дорівнює чотири, х дорівнює мінус один, y дорівнює один. Х дорівнює мінус два, y дорівнює чотири. Позначимо відповідні точки на координатній площині. З'єднаємо плавною лінією і отримаємо схематичний графік функції y дорівнює х квадрат. Якби вдалося позначити на координатній площині всі точки, координати яких задовольняють рівняння y дорівнює х квадрат, то отримали б фігуру графік функції y дорівнює х квадрат, яку називають параболою. Проаналізуємо графік цієї функції. Точка з координатами нуль, нуль ділить параболу на дві рівні частини, кожна з яких називають віткою параболи, а саму точку вершиною параболи. Також бачимо, що при всіх значеннях х відповідні значення y є завжди невід'ємними, тобто більше або рівні нулю. Графік функції y дорівнює х квадрат, який є параболою, має лише один нуль функції, тобто значення х, при якому значення y дорівнює нулю. Точка перетину графіка функції з віссю О Х – це точка нуль, нуль. Розв'яжемо вправу. Потрібно графічно розв'язати рівняння х квадрат дорівнює х плюс два. В одній системі координат побудуємо графіки таких функцій y дорівнює х квадрат і y дорівнює х плюс два.
Ці графіки перетинаються у двох точках. Абсциси, тобто значення х, яких дорівнюють два і мінус один. Отже, і при х дорівнює два, і при х дорівнює мінус один значення виразів х квадрат та х плюс два рівні. Тобто числа два і мінус один є коренями рівняння х квадрат дорівнює х плюс два. Перевіримо це. Підставимо відповідні значення х у рівняння. Маємо два в квадраті дорівнює два плюс два. Вірно. І мінус один в квадраті дорівнює мінус один плюс два. Теж вірно. Отже, сьогодні ми розглянули функцію y дорівнює х квадрат, побудували її графік, параболу та розв'язали рівняння графічним методом. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!